Сьогодні, коли примножуються епідемії, катастрофи, війни, зло і насильство, багато християн, багато церков виявилися не готовими до цього. Немає розуміння, як рухатися і що робити в ці важкі часи. Чи може бути таке, щоби Бог не попередив і не підготував церкву? Звісно, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали народ про те, які події відбуватимуться, за які гріхи та як врятуватися. Усе відбувалося так, як говорили пророки. І сьогодні є достатньо пророків та пророчих шкіл, але результату від цього немає. Немає откровення та розуміння, як вести народ і що робити. Чому це відбувається і що пропустила церква? Церква стала тілесною, душевною, залежною від матерії, рухається за модою та релігією і припинила слухати людей духа. Тому вона не готова до всіх цих подій і не чує попередження від Бога. Хоч би які були переслідування, труднощі, проблеми, війни, епідемії, має результат і продовжує рухатися та церква, в якій є апостольсько-пророчий дух. Пророчий дух – це пророчий голос, який сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, коли народ відступає. Прикладом для нас є апостол Павло, який здійснив серйозну працю благовістя. Наприкінці його життя, коли були важкі часи і переслідування, багато церков, служителів залишили Павла, адже Павло був уже старий, не такий сучасний, є інші пророки, кращі та молодші. Але помазання та призначення від Бога не залежать від віку, голосу чи освіти. Через Павла утвердилось благовістя, і всі погани почули Слово Боже. Усю працю Павла Бог підніс, оживив і застосував, примноживши благодать. І протягом тисяч років усі навчаються на основі віри Павла. Ось що таке дух пророчий. Пророче слово від Бога не може вийти з моди чи стати несучасним. Це слово завжди живе і діяльне. Якщо ми слухаємо людей із пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій. Є чітке і ясне розуміння, як рухатися і що робити. У Старому Завіті був писар, друг і секретар пророка Єремії, на ім'я Барух. Він записував усе, що говорив Єремія, і передавав послання до народу. Бог пообіцяв Баруху, що серед війни, голоду та скорботи його душа буде збережена. А ти ось шукаєш для себе великого. Не шукай, бо ось я наведу зло на кожне тіло, говорить Господь, а тобі дам душу твою за здобич на всіх тих місцях, де ти будеш ходити.
Так само і нам потрібно слухати пророків Божих, людей з апостольсько-пророчим даром, і точно передавати це слово в народи. Тоді ми самі житимемо в реальності та іншим зможемо допомогти. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа перебувати щодня у откровеннях Слова Божого та передавати їх далі. Апостол Юда вчить нас приєднуватися до віри святих і стверджувати благу звістку Ісуса Христа. Це те, чим ми маємо займатися щодня, посилюватись у тому, щоб нести Слово у соціальних мережах і до краю землі. Адже Боже Слово не ув'язнити. Жодні труднощі, переслідування, пандемії, війни не можуть зупинити Слово Боже. Воно живе і діяльне завжди. Нехай Бог дасть вам дух премудрості до пізнання волі Божої, щоб ви виконали волю Божу на своє життя. Якщо ви потребуєте щоденного спілкування, молитви та вивчення Слова Божого, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і щодня приймайте пророче Слово з неба у своє життя. Напишіть нам, ми з радістю відповімо вам. Нехай збереже вас Бог.